Не тільки чіпсами, називається, піднімаю собі настрій. Дивіться, дівчата, 140 гривень. Оце лоток малини на руках. Дуже дешево, понятно. <gasps> Ой, ой, ой. Піймала, піймала, все. Піймала і під ноги собі запхала. Дивіться, 140 гривень. Отака свіжайша малина, видно ж по ній, що вона дуже свіжа. Щас попробую, чи солодка. Класна, супер осіння малина. 140 гривень. Майже як пів кілограма чіпсів за 200 гривень з метро. <laughs> Так, мене ж воно не успокаює. Оця малина, дивіться, яку я купила. 140 гривень лоток. Я просто зважу, скільки тут її кілограм, чи, тобто грам. Я ж помню просто зимою малина по 3 тисячі за кіло, потім по 400 гривень за кіло, це вже дешева щас, дивіться. У мене є ваги, я її пересиплю. Заодно, ух ти, дивіться, соку нема, це свіжайша малина, гляньте. 140 гривень за, так, 647 грам. 140 гривень. Ну да, 200 гривень кілограм. Прямо покупка дня. Вигідно купити свіжої малини в наш час, яка не потекла, не забродила. По ціні такі шикарні. В общем, дякую цій добрій жінці, яка мені продала свіжу малину.